Усім привіт! Мене звати поїзда в Skyrail та Майнкрафта Транспорт Києва УЗ. І да, вже та містер Танчук заблокована, вона руська. І другі. Раніше сам пролайкане відео набрало 28 лайків. Це якщо що Татра Т6 5. А зараз сам пролайкане відео, знаєте яке? Це де воно там? 1700 переглядів. <clears throat> Просто відео і все. Я не Альберт Ейнштейн, якщо що. Дякую за 39 лайкосиків. Велике дякую. І ще знаєте що? Зараз будете в шоці. <clears throat> Дивіться коментатора. Почекай. Снова несете чушь, украинских составов не существует. Изучите состав 81.718.0.1. Был создан метровагонмаш в Москве. Это истинно российский состав. Последнее предупреждение. Будете писать всякую, будете заблокированы. Я йому відповідаю. Реверсивка, я розумію вас, що номерний вироблений на заводі Метровагонмаш, але можна мене не ображати ось такими матами, як ось такий мат. Де він взагалі цей мат взяв, я не знаю. Я навіть не кажу матюків в коментарях, от серйозно. Я йому ще пишу: давайте все мирно вирішимо, я вас прошу, не баньте мене, будь ласка. І знаєте що? Ще раз кажу, скаржимось. Все. Готово. Тепер далі йдемо. Ну, як вам сказати, нормально. Мій канал нормальний. Все нормально, да. Я розумію, що вам сподобався песик Твіст і Кобра. Ну, дивіться.
Ma poważny dylemat zawodowy. Co zjeść na lunch? Jej mózg podchodzi do tego bardzo, bardzo serio.
Стоп. Понятно.
Іде самий перший трамвай Каштан.
Кобра, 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 кобра. Каштан Кобра. 2009 года. Ой, да ви побачите, побачите.
Дивіться, які трамвай песи.
Польський песетвіст. Алілуя, він мені перший раз попався. Открывайте двері. Ви дивіться, як зачиняються двері. Монітор. Послухайте. Бачите, воно пікає зараз. Що пікає?
П'ять раз пікає. Що це за синє, не знаю. Все, поїхали. Ну ладно, якщо не сподобалося. Якщо я вам зразу кажу, якщо вас хтось образив в коментарях, я зразу вам кажу, зразу кидайте жалобу, тому що я розумію, мати це дуже негарно. І от реально. Якщо що, я тут залишу ссылочку, заходьте на оце посилання, якщо ви ще не підписані на цей телеграм-канал, заходьте і підписуйтеся. І це все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал і кидайте жалобу на ту реверсивку. І всім пока.